Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 55 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – письмове віднімання багатоцифрових чисел. І в першому завданні давайте згадаємо, як ми віднімали трицифрові числа. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 380. Записуємо перший приклад. 763 мінус 282. Підкреслили. 3 мінус 2 буде 1, 6 мінус 8 ми не можемо відняти, беремо у сотень 10 десятків. Це у нас буде 16 мінус 8 буде 8, а тут же не 7 сотень, а 6. 6 мінус 2 буде 4. Відступаємо три клітинки, записуємо наступний приклад. 809 мінус 165. Підкреслили. 9 мінус 5 – 4. Від 0 6 відняти не можемо, беремо у сотень 10 десятків, це буде 10 мінус 6 – 4. І вже не 8, а 7 мінус 1 буде 6. Відступаємо ще три клітинки, записуємо останній в цьому завданні приклад. 900 мінус 387. Підкреслили. Від нуля не можемо відняти 7 і взяти не можемо. Тоді беремо одну сотню, яка у нас розбивається на 9 десятків і 10 одиниць. 10 мінус 7 буде 3, 9 мінус 8 буде 1, 9 вже немає, а є 8 сотень, мінус 3 буде 5. Згадали віднімання, давайте подивимось на наступне завдання. Розглянь записи та поясни, як виконане віднімання. Письмове віднімання багатоцифрових чисел виконують за такою самою схемою, алгоритмом, як віднімання трицифрових чисел. Ми не змогли відняти від четвірки 7, взяли в десятків 1 десяток, 14 мінус 7 – 7 і так далі, як бачите. Тому давайте тепер виконаємо віднімання ось цих багатоцифрових чисел. Записуємо приклади 382. Переписуємо перший приклад, але нагадую, одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями і так далі. 7 мінус 8 ми не можемо відняти, тому беремо 1 десяток, ставимо крапочку, 17 мінус 8 буде 9, 4 мінус 0 буде 4, 7 мінус 9 знову не можемо, беремо, 17 мінус 9 буде 8, тут вже не 3, а 2, все одно не можемо відняти, позичаємо, 12 мінус 8 буде 4, тут вже не 6, а 5 мінус 2 буде 3. 34 849. Відступаємо три клітинки, записуємо наступний приклад.
Не забуваємо правильно записувати цифри, щоб нічого не сплутати. 4 мінус 2 буде 2, 8 мінус 6 теж 2. Від двійки п'ятірку відняти не можемо, беремо ось тут тисячу, яка є 10 сотень. 12 мінус 5 буде 7. Тут вже у нас трійка, але ми все одно не можемо відняти, беремо звідси. 13 мінус 7 буде 6. Залишилось не 6, а 5 мінус 4 буде 1. І одиничку просто переписуємо. 116 722. Якщо у вас не вміщується праворуч, можете записати нижче. Переписуємо, підкреслюємо. Від п'ятірки 8 відняти не можемо, беремо, а тут нічого брати, тому беремо в сотень. Тут у нас йде 9 десятків, а тут 10 одиниць. 15 мінус 8 буде 7, 9 мінус 6 – 3. Не можемо від одинички відняти 5, беремо звідси. 11 мінус 5 буде 6. Тут же не трійка, а двійка, не можемо відняти, беремо звідси. 12 мінус 4 буде 8. Тут вже залишилось 4, яку просто переписуємо, і сімку теж просто переписуємо. 748 637. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. У двох глечиках 5 літрів узвару. Скільки літрів узвару в шести таких глечиках? Записуємо. Задача 383. У двох глечиках 5 літрів, у шести невідомо. Будемо розв'язувати цю задачу способом відношень. У скільки разів збільшилася кількість глечиків? Щоб дізнатись, треба більше поділити на менше. Так і робимо. 6 поділити на 2 буде 3, у 3 рази збільшиться кількість глечиків. В таку ж кількість разів збільшиться кількість літрів узвару. Було 5, а стане у 3 рази більше. Отже, 3 помножити на 5 буде 15 літрів в 6 глечиках. Можемо записати відповідь 15 літрів. Переходимо до наступного завдання. Діаметр першого кола 30 см, а радіус другого кола у 5 разів менший, ніж радіус першого. Накресли друге коло. Записуємо завдання 384. Давайте спочатку знайдемо радіус другого кола, щоб його зуміти накреслити.
Діаметр першого 30 см. А який у нього радіус? Що таке радіус? Радіус – це половина діаметра. Тобто треба діаметр поділити на 2. Це буде 15 см, і це радіус першого кола. А радіус другого у 5 разів менший, отже 15 ділимо на 5 і отримуємо 3 см. Радіус другого кола. Тепер можемо приступати к кресленню. Візьміть олівець, лінійку і циркуль. На початку рядку ставимо маленьку крапочку і лінійкою відміряємо праворуч 3 см. Ставимо іншу крапочку. Тепер від цієї крапочки вниз відміряємо ще 3 см. Ось це у нас є радіус нашого майбутнього кола. Прикладаємо гострий кінець циркуля на нижню крапочку і креслимо коло. Точку всередині кола можна позначити О і також записати, що радіус цього кола 3 см. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. За неповними даними задачі та схемою міркувань склади задачу про роботу двох насосів. У нас є ось така табличка і ось така схема. Давайте складати задачу. Маємо два насоси. Два насоси з однаковою продуктивністю роботи за 6 хвилин викачують 840 літрів рідини. Скільки рідини викачає один насос за 4 хвилини? Записуємо. Задача 385. Першою дією ми можемо дізнатись, а скільки викачує рідини один насос за 6 хвилин. Для цього треба 840 поділити на 2. 800 на 2 – 400, 40 на 2 – 20, разом 420 літрів. Один насос за 6 хвилин. А за одну хвилину у 6 разів менше, тобто 420 треба поділити на 6. Це все одно, що 42 поділити на 6 і дописати 0. Буде 70 літрів. Один насос за одну хвилину. А тепер, якщо нам потрібно дізнатись, скільки за 4 хвилини, то це у 4 рази більше, тобто 70 треба помножити на 4, і це буде 280 літрів. Можемо записати відповідь. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. Розглянь рисунок. Випиши позначення трикутників – прямокутних, гострокутних, тупокутних. Записуємо завдання 386.
Спочатку будемо виписувати прямокутні трикутники, так і пишемо. Прямокутні, там, де у нас ми можемо всередину кута поставити квадратик. Ми можемо в цей трикутник поставити квадратик, який означає прямий кут, і записувати цей трикутник будемо так. Малюємо ось такий значок трикутника і літери А, Б, С. Ось так позначають трикутник А, Б, С. Так само в наступному трикутнику ми можемо поставити квадратик. Це теж у нас прямокутний трикутник. Записуємо трикутник ДЕФ. І ще ми маємо такий самий трикутник прямокутний, який ми можемо записати трикутник ЛПО. Тепер запишемо гострокутні. Гострокутні – це ті трикутники, у яких всі кути гострі. Всі. Такий трикутник у нас лише один – СТЕ. Запишемо його. А всі інші залишились, це у нас тупокутні. Тупокутні – це у яких хоча б один кут повинен бути тупим. У цьому трикутнику ось цей кут тупий, тому записуємо трикутник RXV. І ось цей трикутник є тупокутним, кут М у нього тупий, тому записуємо трикутник КМН. Все завдання виконали, переходимо до наступного. У наступному завданні нам потрібно виконати ось такі приклади. Записуємо приклади 387. Одразу кілька доданків записуємо. Спочатку перший, потім другий, третій, посередині ставимо знак плюс і тільки потім підкреслюємо увесь стовпчик. Додаємо 2 плюс 2 плюс 4 буде 8. 8 плюс 7 – 15 і ще 5 – 20. 0 пишемо, а двійка переходить у цей розряд. 7 плюс 1 – 8, ще 9 – 17 і ще 2 – 19. 9 пишемо, а одиничку у вигляді крапочки переносимо до наступного розряду. 6 плюс 3 – 9 і ще 1 – 10, 0 пишемо, одиничка сюди. 1 плюс 7 буде 8. 80 908. Відступаємо 4 клітинки і записуємо наступний приклад. Чому 4? Тому що у нас ось це число, воно буде більшим за кількістю цифр. І останнє число підкреслюємо.
5 плюс 4 – 9, і ще 8 – 17. Ось сюди йде одиничка. 3 плюс 6 – 9, плюс 0 – 9, плюс 1 – 10. 0 пишемо, одиничка переходить далі. 8 плюс 2 – 10, плюс 1 – 11. І сюди одиничка. 1 плюс 3 – 4, ще 1 – 5. І двійку ми просто переписуємо. 25 107. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!